Сьогодні сімнадцяте серпня, я вас вітаю на нашому каналі. Ми на сусідській ділянці. Хочемо показати вам гібридні форми Слава Україні! Кущику третій рік. Дивіться, які грони. Він вже готовий. Дуже крупна ягода. Ось такого розміру, жовтого кольору, плотна хрустяща ягода і вже зовсім готовий. Грозді тут більше двох кілограмів. Це гібридна форма білий хрусталь. Кущу третій рік, друге плодоношення. Маємо ось такі грони, плотну, сочну, хрустящу ягоду жовтого кольору. Ось така ягода. Він вже зовсім готовий. Ось такі грони, такий урожай. Це ми біля кущика гібридна форма ладушка. Він ще в стадії созрівання. Кущику теж третій рік. Дивіться, яка нагрузка, які грони. Це друге плодоношення. Ну, він іще набирає сахар. Ось дивіться, яка краса. Ну, він ще в стадії созрівання. А це далі гібридна форма баритон писанки Олега Михайловича. Теж кущику третій рік, друге плодоношення. Ось таке, таке навантаження кущику.
Ось така розміром ягода, дуже крупна, має гармонічний смак, плотна хрустяща ягода. Ну, вже майже готова, вже починає коричневеть. Да, вже сахар майже є. Ось дивіться, які, які грони, яка крупна ягода. А це кущику третій рік. Гібридна форма писанки Олега Михайловича двадцять вісім нуль три. Мене просили зняти цю форму. Значить, ось це теж другий рік плодоношення. От ця форма має ось такі грони, ось таку ягоду гармонічного смаку, но ягода у неї дуже м'ясиста і не сочна. Вона плотна, хрустяща, но дуже м'ясиста. Ось такий. Вже майже готова, но ще треба повисіть і набрати смак, сахар. А це на цій же ж сусідській ділянці гібридна форма вілюр. Дивіться, які грони. Ось у грона, мабуть, під два кіло. Це все кущикам теж третій рік. Тут було посаджено три роки тому. Ось такий вілюр. А це хочу ще вам показати е, гібридна форма дубовський розовий. Дивіться, теж, теж кущику третій рік. Дивіться, яка нагрузка, які грони, яка ягода. Треску зовсім немає. У нас пройшли дощі. Ні одна ягода не тріснула. Дивіться, яка ягода, якого розміру, плотна, хрустяща. Він вже зовсім готовий. Ось ось. Дивіться, яка ягода, якого розміру.
Воно які грони здорові. Це кущику третій рік. Ось таке навантаження і такий урожай. Це гібридна форма Дубовський розовий. А зараз ми біля кущика на нашій ділянці Лорана, гібридна форма Лорана. Вона вже зовсім готова, має ось такі грони, крупну ягоду, дуже м'ясиста, плотна, крупна ягода гармонічного смаку. А це ми біля двох кущів гібридна форма писанка. Він вже готовий, вже дуже хороший сахар. Ось має таку нагрузку одного кущ і другий кущ. Ось такі грони. Має гармонічний смак. Ось такий розмір ягоди. А це кущик, третій рік, гібридна форма абрикосовий, писанки Олега Михайловича. Це друге плодоношення. Дивіться, які грони. Ось така ягода з таким гарним забарвленням. Жовта ягода з розовим бочком, як у абрикоса. Ягода плотна, хрустяща. Ось ці гронки, що вже окрашені, він вже готовий. Вже гарний сахар. І є гроночки, які запізнюються. Ну, виборочно вже можна вирізати.
А це гібридна форма Єлена Вікторія. Це четвертий рік кущу. Ось такі грони. Він ще не готовий, ну вже має дуже, даже дуже велику ягоду. Ось дивіться, яка, яга, яка ягода. Ось такого дуже крупна, сочна, гармонічного смаку. Ось така Єлена Вікторія. На цьому ми наш ролик закінчуємо. Це всі форми, які на даний час ми будемо зрізати на реалізацію і вже готові. Далі будемо знімати останні форми, які будуть созрівати.